На честь загиблих українських героїв, що боронять схід країни від російсько-кремлівських окупантів, білоруси ледь не усією концертною залою стали навколішки. Таку реакцію шанувальників рок-гурту «Брутто» викликало виконання композиції «Гарі». Майже сім років Сергій Михалок та його колишній гурт «Ляпіс Трубецькой» не виступали у Білорусі. Але напередодні зала Гродненського льодового палацу була заповнена ущерть. Кульмінацією дійства стало виконання композиції, яку музиканти «Брутто» присвятили пам'яті українських захисників, що загинули на Донбасі. І це один із тих самих випадків, коли додатково нічого і нікому пояснювати не потрібно. Люди адекватні давно усвідомлюють, що найбільша загроза цивілізованому існуванню має кремлівське походження. Понеділок, тринадцяте лютого, нині на календарі. Добрий вечір. Ми розпочинаємо спецкор. Стрілянина на межі з окупованим Кримом. Військові з'ясовували стосунки з бійцями кримсько-татарського батальйону «Аскер». Кажуть, не минулося без бронетехніки. Пхеньян проти усього світу. ка ен де ер усупереч ООНівським заборонам запустила балістичну ракету. Її не прийняли вдома, та вона підкорила Європу. Головний диригент опери в австрійському Граці, українка Оксана Линів, влаштувала аншлаг у Львові. Вбивство у середмісті столиці біля одного з бізнес-центрів нині о дев'ятій ранку знайшли тіло чоловіка. За інформацією поліції, сорокашестирічного підприємця вбили пострілом у груди. Куля пройшла на виліт. Зброю знайшли недалеко від тіла у кучугурі снігу. Водночас жодних пострілів у бізнес-центрі, кажуть, не чули і викликали швидку лише коли побачили тіло чоловіка на снігу. Медики констатували лише смерть і передали справу поліцейським. З власних джерел спецкору стало відомо, що чоловік нещодавно лише продав свій бухгалтерський онлайн-проект, був у боргах, а незадовго до смерті надіслав дружині прощальну смс.
За фактом його загибелі розпочато кримінальне провадження за статтею сто п'ятнадцятою Кримінального кодексу України. Це умисне вбивство. Призначені всі необхідні експертизи для того, аби встановити обставини цієї події.
На Херсонщині стріляли цієї ночі. Поблизу адміністративного кордону з Кримом стався конфлікт між бійцями Збройних сил України та учасниками блокади Криму, представниками кримсько-татарської громадської організації «Аскер». Стверджують, що військові в'їхали на броньованій машині на територію їхнього наметового табору та зруйнували огорожу з маскувальної сітки. Інцидент зі стріляниною у повітря тривав усю ніч, проте зранку обидві сторони помирились. Військові вибачились, кримські татари заявили, що конфлікт вичерпано.
Армійці роз'яснили, що проводили навчання поблизу табору. Свої дії, кажуть, що узгодили з усіма, але не з активістами. Тому кримські татари й сприйняли дійство провокацією проти себе.
У нас нет на материковой Украине нет врагов. Враг нам, у нас там. Принесли извинения, приносят извинения настоящие мужчины. Но все эти люди извинились перед всем строем, перед всеми крымскими татарами. Нам этого достаточно.
Я особисто, командир батальйону, принесли свої вибачення щодо того саме цього інциденту, щодо саме щодо, щодо неналагодження необхідної взаємодії з цієї громадської організації, саме «Аскер». І відповідно всі саме, саме добре, що ніхто, жоден військовослужбовець або цивільний, або представник організації не постраждав.
Українські військові відповідатимуть нищівним вогнем на обстріли зі сторони проросійських окупантів. За словами штабу АТО, попри домовленості ще від дев'ятого лютого про повне припинення обстрілів, терористи активно продовжують провокувати наших вояків. Впродовж дня нині вони цілили по опорниках Збройних сил, розташованих на Маріупольському та Донецькому напрямках. Зокрема, ворог вів вогонь з артилерії великого калібру та танків. Про те, що терпець урвався і ворог отримає відсіч, штаб попередив вже спільний центр з контролю та координації питань припинення вогню. Після суттєвих втрат під Авдіївкою бойовики поповнюють передову найманцями з Кавказу. Прямо навпроти наших позицій тепер там стоять дагестанці, а у другій лінії ворожої оборони пліч-опліч із російськими кадровиками ще й кадирівці. Крихке перемир'я, яке встановилося на фронті, використовують не лише ремонтні бригади, але й окупанти. До переднього краю чужинці активно перекидають нині техніку, бійців та професійних диверсантів. З передової поблизу Авдіївки Руслан Ярмолюк.
Вони воювали у полях, селах, а тепер опановують мистецтво війни у авдіївських лісах.
Преимущество, що можна укритися за кожним деревом і вести огонь плотний.
Дерево з цього лісу навряд чи піде колись на пилораму, мало не в кожному стовбурі – осколки.
Днем они не стреляют, в основном там одиночные где-то выстрелы идут, провокационные. Вот. В основном после уезда О Б С Е, уже когда темнеет, и это всю ночь до утра.
Позиції наших воїнів просто через дорогу від шансів ворога. Навпроти за якийсь кілометр свій прапор вивісили найманці з Кавказу.
Роблять кадрові воєнні російські. Тобі ж, виходить, є найомники, ось проти нас стоїть дагестанці. І флаг їхній висить. Ну, соответственно, вони таке не потягнуть, як вони зараз роблять. Перевіряють грамотно. Близько не підходять, метрів сто-сто п'ятдесят і зразу уходять. Соответственно, після того приходить С П Г.
Перед штурмом промки ворог намагався наших хлопців деморалізувати і зламати, якщо не важким калібром, то смс-погрозами.
Є смски присилають. Є в мене смски, і хлопцям приходили такі, не дуже хороші. Там як німець Под, под, этим, под Сталінградом. Моральний дух не падає. Так, все, все як осталось, так і по-прежнему. Ведемо, якби наблюдаємо і стараємося відсікати їх.
Бої під Авдіївкою нехай невеликі кроки вперед мобілізували вояків на усій ділянці фронту і навіть тих, хто на дембелі. Ветерани АТО готові повернутися на передову, аби тільки з'явилась можливість потіснити ворога з української землі.
Коли сталися ці події, то почали масово дзвонити і питати, як ну хтось хотів повернутися в свій підрозділ, хтось просто хотів перевестися з інших підрозділів до нас. І ті, які справжні, ну їм трошки нудно просто сидіти в полі. А коли починаються активні бойові дії, вони розуміють, що вони тут потрібні, вони приходять.
Ці хлопці під Авдіївкою вже добре знають свою справу. І це вже не та армія, яка була в чотирнадцятому, тому рахують не дні до дембеля, а кілометри до нашого кордону.
Вперед давайте. До границі давить і все.
Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, Віталій Овсянніков, спецкор два плюс два.
В Україні можуть ввести надзвичайний стан в енергетиці. Антикризовий енергетичний штаб уже рекомендував Кабінету міністрів запровадити його. Уряд збереться із цього приводу вже завтра, у вівторок. Затримки з постачанням вугілля виникли через блокаду окупованих територій, яку активісти посилили десятого лютого. Принаймні, утім, запевняють чиновники. Тих запасів вугілля, що є нині, вистачить, за їхніми прогнозами, на період від двох тижнів до сорока днів. Втім, економіст, економити слід починати вже, наполягають урядовці. Надзвичайний стан, переконують вони, дозволить зменшити споживання вугілля електростанціями і не треба буде вдаватися до так званих віялових відключень електроенергії. І хоча вугіллям багатий не лише окупований український схід, прем'єр Гройсман чомусь аж надто наполягає, що альтернативи вугіллю звідти немає.
Ви розумієте, якщо є двохтижневий запас, це означає тільки єдине, що ми не можемо цей двотижневий запас спалити, щоб через два тижні вийти в кризу. Ми маємо вже сьогодні запроваджувати певні заходи недопущення зниження критичних запасів вугілля.
У Дніпрі ветеран АТО підірвав себе у кав'ярні. сорокатрирічний чоловік загинув на місці. Відвідувачі та працівники закладу не постраждали. Свідки кажуть, що чоловік той прийшов вранці випити кави, скаржився бармену та відвідувачам на проблеми, мовляв, дружина пішла, а його бізнес, рибальський магазин відібрали невідомі. Після того чоловік вийшов у тамбур кав'ярні і майже одразу пролунав вибух.
Скаржився на те, що в нього погано все в житті, після чого вийшов та, скоріш за все, підірвав гранату еф один, яка знаходилась у нього в руках. Слідчі відкрили кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство» з додатковою правовою кваліфікацією «Самогубство».
Північна Корея провела випробування балістичної ракети. Як повідомило новинне агентство країни, ракета пролетіла близько п'яти сотень кілометрів від східного узбережжя К Н Д Р у бік Японії. Під час випробовування перевірили можливість оснащення ракети ядерною боєголовкою. У Пхеньяні твердять, що ракету запустили під великим кутом для безпеки сусідніх країн. Утім, випробування викликало занепокоєння у Південної Кореї, Японії та Сполучених Штатів. Вони вимагають ще сьогодні скликати екстрене засідання Ради безпеки О О Н. Нагадаю, ООНівські санкції забороняють Північній Кореї проводити ядерні випробування та запускати балістичні ракети. Політичним лідером палестинського угруповання «Хамас» став терорист п'ятдесятип'ятирічний Ях'я Синуар. Його вважають одним з найрадикальніших представників угруповання. За численні теракти та страти десятків мешканців Гази його засудили до чотирьохсот п'ятдесяти років позбавлення волі в Ізраїлі. У в'язниці Синуар провів двадцять два і вийшов на волю п'ять років тому під час обміну на полоненого ізраїльтянина Гілада Шаліта. Політичного керівника Хамасу в секторі Гази вперше обирали голосуванням. Трирічний хлопчик, якого на столичних Осокорках напередодні вранці рідна мати викинула з сьомого поверху багатоповерхівки, помер у лікарні. Жінка, припускають слідчі, нібито власноруч відчинила вікно, викинула спочатку двох котів, потім дитину, а далі вистрибнула і сама. Вона загинула одразу. Дитину у важкому стані медики відвезли до реанімації, але врятувати так і не змогли.
Новобудова на вулиці Срібнокільській, спальний район на лівому березі Києва. О сьомій ранку до поліції надійшов виклик. Сказали, жінка з дитиною випала з вікна. Уже як приїхали, виявили геть інше. Спочатку з сьомого поверху жінка викинула двох котів, за ними свого трирічного сина, потім вистрибнула сама. Це попередні дані поліції зі слів свідків. Двері квартири були зачинені зсередини, і їх довелося зламувати. З оперативного відео видно, у квартирі відносний порядок, сучасний ремонт, повно недешевих дитячих іграшок. Коло вікна розсувна драбинка.
Загибла є киянка.
Поліцію викликали сусіди. Кажуть, тридцятирічна жінка жила з чоловіком, також киянином. Вони іноді випивали та сварилися. А взагалі сусідка була спокійною та привітною. У чоловіка були проблеми з роботою.
Я проснулся от адского крика ребенка. Мама, не надо, мама, не надо.
Мужчину не слышал там абсолютно. Она была одна, разговаривала. Я думал, что она говорила по телефону мобильному, но она, она говорила там: «Вернись, пожалуйста, я тебя люблю».
А что говорила, вы не слышали? Спецкор розшукав сторінку у соцмережі. Сусіди підтвердили, що ця молода та усміхнена жінка на світлині і є загиблою. За словами родичів, вона працювала помічницею судді у Верховному суді України. Те, що могла вбити дитину, тварин та себе, родичі не вірять. Озвучують свою версію.
Що дитина, може, за котом полізла, А вона за дитиною. Ну, вона ввечері дзвонила, вона собі собиралася з батьком їхати кудись.
Трирічний Ваня помер не одразу. Добу за нього боролися медики, але травми виявилися несумісними з життям. За фактом загибелі дитини та жінки відкрили кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство». Тетяна Фруктова, Андрій Поставець, Валерій Ситюк, Валерій Ковалінська, Євген Соловей, Спецкор, два плюс два.
Лавина у французьких Альпах накрила принаймні дев'ятьох лижників. Відомо на тепер про чотирьох загиблих. Двох витягли з-під снігу, ще трьох шукають дотепер. Рятувальники задіяли гвинтокрил, але вже зізнаються, що надії знайти людей живими небагато. Сніг зійшов на висоті понад дві тисячі метрів на гірському курорті Тінь. Це неподалік кордону з Італією, саме в розпал гірськолижного сезону. Група лижників перебувала, кажуть, поза офіційною трасою. Масова евакуація в американському штаті Каліфорнія. Через загрозу прориву на одній з найвищих гребель Сполучених Штатів свої домівки залишити влада просить сотні тисяч людей. Висока вода загрожує одразу кільком містечкам. Більше про причини тої загрози розповість Катерина Федорченко.
Проблеми на греблі почалися на вихідних. Після сильних дощів в одній із секцій запасного водоскиду утворюється величезна діра. Її довжина шістдесят метрів, а глибина іще дев'ять. Утім, спочатку інженери про загрозу підтоплення не говорять і запевняють, ситуація під контролем.
Peaked, the inflow has peaked and starts going down.
Приплив досяг свого піку, і він спадає. Ми сподіваємось, це продовжиться.
So um, we hope that continues. And as I said, we have forecasting that we're doing continuously, and uh, we do not expect the water to
Ми повинні постійно робити прогнози, що і робимо, але не очікуємо аварійного розливу води.
Найстрашніший для сусідніх містечок прогноз інженери оприлюднюють цієї ночі. Вода може вирватися на волю за годину і затопити людські оселі. Негайно евакуюватися радять майже двомстам тисячам американців. Для них створюють притулки. Люди поспішають, на автомобільних шляхах утворюються затори.
In Butte County, what we're looking at is approximately thirty-five thousand residents under evacuation order.
В окрузі Бют близько тридцяти п'яти тисяч мешканців потрапило під евакуаційний ордер. В окрузі Юба ми чекаємо на шістдесят п'ять, а в одноіменному місті на сімдесят п'ять тисяч евакуйованих і ще на дванадцять тисяч із міста Мерісвіл.
Yuba County, we're looking at sixty-five thousand underneath the evacuation order. Yuba City, seventy-six thousand under evacuation.
I came down um, from Lakeside and was surprised about all the traffic, and my neighborhood was already basically empty.
Повертаючись додому з Лейксайду, я була приголомшена тиснявою на дорозі. Усі оселі поруч спустіли.
And I panicked and just started putting things in my car, basically my violin, a didgeridoo, some family photos.
Я запанікувала, пожбурляла у машину геть усе, до чого дотягнулася. Скрипку, родинні фото, мокрі речі з пральної машини. Можете уявити?
Замість однієї години гребля витримує вже більше восьми. Оскільки воду з неї постійно зливають, загроза повені почала зменшуватися. Утім, повертатися додому поки нікому не радять.
So we're dealing with um, some soil erosion that is taking place on the emergency spillway.
Наразі ми скидаємо дві тисячі вісімсот тридцять один кубометр води за секунду. Ми тримаємо цей показник на такому рівні, скільки зможемо.
That is why we have upped the, uh, we, we've increased the release of water over the main spillway to a hundred thousand C F S.
Ми будемо робити це, допоки не досягнемо бажаної позначки рівня води в озері. Він має опуститися на п'ятнадцять метрів.
So we didn't have
На аварійній ділянці вже готова працювати спецтехніка. Сьогодні дірку у водоскиді планують засипати з гелікоптерів. Катерина Федорченко, спецкор, два плюс два.
Живий прапор румунського протесту. Щонайменше сорок тисяч демонстрантів влаштували у Бухаресті вражаюче видовище. Протестувальники принесли з собою шматки тканини і ліхтарики, створивши гігантський національний прапор. Масові протести з вимогою відставки уряду відбулися і в інших великих містах країни. На румунський майдан люди, нагадаю, виходять вже майже два тижні. Причиною протестів став скандальний закон про амністію. Він звільняв від кримінальної відповідальності чиновників, які вкрали менше п'ятдесяти тисяч євро. Через демонстрації ухвалений закон скасували. Його автор, міністр юстиції, пішов з посади. Утім, протестувальники вимагають тепер ще й відставки усього складу Кабінету міністрів. Вибуховий день народження на Рівненщині. У розпал святкування в кафе у селищі Квасилів вибухнула граната. Двох чоловіків шпиталізували з осколковими пораненнями. Один дотепер у тяжкому стані. Ще кільком травмованим відвідувачам закладу медики надали допомогу в кареті швидкої та відпустили додому. У поліції кажуть, гранату приніс один із гостей кафе – військовослужбовець-контрактник.
Вирва в підлозі, побиті стіни, шибки та стеля від осколків. Це залишилося після посиденьок компанії в місцевому кафе. Один з відвідувачів саме тут, кажуть у поліції, вирішив за столом похизуватися гранатою. За кілька секунд пролунав вибух. Вибуховою хвилею знесло навіть посуд в іншому кінці зали. Вибух зафіксувала камера спостереження. Працівники кафе й досі не можуть оговтатись від нічних подій.
Вуші позакладало, сажі море, в шоці, ступор.
Вибух було чути за кілька десятків метрів від кафе.
Я спочатку чогось подумала, що це десь в мене там в кімнаті. Добре був звук.
Осколки гранати розлетілися у різні боки. Шістьох людей поранило. Один із них – Артем Іванов.
Осколок тут он в руці, ну, не знаю, чи там винімали, позашивали, по суті. Тут он позашивали, тут скользяще, і тут, тут доставати мають.
Каже, навіть не зрозумів, що сталося. Гранати не бачив.
Сиділи за столом, потім якийсь хлопок, і все. Мене глушануло. Єлі вийшов, то помогли навіть встати, бо якби ці осколки попали по ногам. Ну, поки шок був, то ще йшов. Потім вже тут почали лікувати, ну, там зашивати, то вже сьогодні не хожу.
До відділення торакальної хірургії госпіталізували ще одного пораненого.
Справа є осколкові поранення грудної стінки і в одного, і в другого пацієнта. Так? Одного із них є ще додаткове поранення нижньої кінцівки осколком.
Трьох людей після надання першої допомоги з лікарні відпустили додому, а от самого винуватця вибуху, за версією поліції, госпіталізували до військового шпиталю.
Осколкові поранення нижніх кінцівок. Стан його задовільний. Хірурги наразі ніяких дій не приймали. І в подальшому буде ясно, чи оперувати, чи видаляти, чи не уламки, чи не видаляти. От, поспілкуватись ви з ним не можете, тому що його питали лікарі, він відмовляється від спілкування і дачі якісь там пояснень.
Відомо, що це контрактник, сержант дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади. В Квасилів приїхав у відпустку.
Відпустили людину на день народження з армії на п'ять днів. Він прийшов, сиділи, випивали. Ну, гранату достав.
Під столом, коротше, кинув під стіл, вона взірвалася і всіх в лікарню з ранами.
Звідки взяв і навіщо у кафе приніс гранату, з'ясовує поліція. Кажуть, мав при собі не лише гранату.
В нього було вилучено ще декілька предметів холодної зброї, по яких призначена експертиза, а також світлошумові, освітлювальні ракети світлошумової дії.
Через вибух у поліції відкрили одразу два провадження – хуліганство та зберігання зброї. Ймовірно, кажуть правоохоронці, справу візьме на розслідування військова прокуратура. Тим часом у дев'яносто п'ятій бригаді дії свого військовослужбовця не коментують, лише запевняють, жодних претензій до нього під час служби не виникало. Анна Махно, Олександр Ковтунець, Рівненщина, спецкор, два плюс два.
У Дніпрі рятують поранених на Донбасі. Лише за тиждень до обласної лікарні Мечникова доправили дев'ятьох людей. Семеро у вкрай тяжкому стані. Серед тих, кого не оминули кулі з осколками, не тільки військові, а й цивільний шістдесятирічний житель Авдіївки. Він просто біля власного будинку отримав осколок міни у голову.
Пан Сергій у реанімації шукає щасливі знаки. Він став дві тисячі сто п'ятдесят п'ятим доправленим сюди із зони АТО.
Всю жизнь пятерки номер. Вот где б не было даже квартира пятьдесят пятая.
Молодец. Даже квартира, видите, номер счастливый, и вам повезло.
Авдієвець дякує долі, що не вбило на місці біля власного будинку. Сергій Власюк їхав на велосипеді з роботи додому, коли о пів на третю дня на вулиці потрапив під обстріл.
Три взрыва, один впереди меня метров двадцати. Один в дом попал, один в провода, один в асфальт, и это отлетело. И мне. Я еще руками его потрогал, еще начал вытягивать, он не вылазит.
З осколком в голові слюсар ще дві години порався по господарству, лише коли погодував птахів та собак, звернувся до лікарні. Медики щойно побачили поранення, терміново відправили його до Дніпра. З гвинтокрила одразу на операційний стіл. Осколок, що прошив лобну кістку, нейрохірурги діставали під мікроскопом дві години. Ось це металевий шмат, що міг коштувати пенсіонеру життя. Операція пройшла вдало, та попереду тривала реабілітація.
Даст Бог, чтобы он выжил.
Це двадцятидворічний захисник Авдіївки, що після складної операції досі на апараті штучної вентиляції легенів. У вкрай тяжкому стані й двадцятитрирічний боєць, зрешечений вибухом під Юр'ївкою, лікарі не дають жодних прогнозів.
Крайне тяжелая нога. Делали все возможное, чтобы ее сохранить. Пока это удается. Кровоснабжение есть. Хотя уже стоит и аппарат, искусственная почка. Не справляется пока почки.
Вдруге поранений офіцер з Одеси обіцяє одужати якнайшвидше. Він потрапив під обстріл біля Лебединського. Один великий осколок вже дістали, ще чотири лишаються всередині.
Начался минометный обстрел внезапно.
Э, Пропала связь у нас с одной позиции, не смогли выйти на связь. Э, Вышел проверить состояние, что там произошло, и как раз э, прилетела мина.
Поранений мирний житель Авдіївки радіє, принаймні у реанімації особисто подякує захисникам. Його зять також боронить Донеччину, тож вірить, щойно одужає та повернеться додому, там вже буде мир, без обстрілів. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпро, спецкор два плюс два.
Вартість подорожі у приміських маршрутках на Київщині таки зросла. Тиждень тому перевізники спершу підвищили ціну, проте одразу ж знизили вартість проїзду. Втім, довготривалі перемови між маршрутниками та владою завершилися нічим. У підсумку ціна квитка до Києва майже з усіх міст сателітів зросла на сорок-п'ятдесят відсотків. Перевізники пояснюють, що на це впливає передусім вартість палива та запчастин. Активісти натомість вже готуються перекривати дороги на знак протесту.
Світлана Петрівна із торбами їде провідати доньку. Зазвичай з Вишневого до Києва жінка доїжджала за вісім гривень. Сьогодні за дванадцять.
А то дванадцять, а тоді п'ять вирішили по місту Вишневому зробити. Це ж взагалі для пенсіонерів, уявляєте? А вони пенсіонерів ненавидять, вони тільки одно, одного-двох можуть взяти і все. А остальні йдуть або пішки.
Пенсіонерці щодня доводиться користуватися маршруткою. Комунального транспорту немає, тому приватні маршрутки у райцентрах стали дорожчими за київські.
По Киеву ты едешь через почти пол Киева, ты платишь пять гривен, а из Вишневого выехать три километра — это десять гривен. А мне не- ну, я логики не вижу.
Ще тиждень тому приватні перевізники спробували підвищити ціни і наразилися на спротив. Активісти перекривали дороги, місцева влада вимагала пояснень. Тоді домовились, повернуть колишні ціни і розрахують економічно обґрунтовані тарифи. І тоді, і зараз причини здорожчання залишилися без змін.
Якщо я раніше заправлявся на шістсот-сімсот гривень, зараз я заправляюсь на тисячу-тисячу сто гривень. Запчасті, якщо я раніше їх брав за п'ятдесят гривень, зараз я буду брати за сто гривень запчасті.
Спеціальна комісія при облдержадміністрації порахувала, вартість проїзду можна підвищити на двадцять п'ять відсотків. Цього вистачить на пальне та зарплату. Перевізники проігнорували і підняли на п'ятдесят відсотків.
У нас нет полномочий заказывать, ну, наказывать их за підвищення тарифов. Мы можем проверять только умовы договора. То есть те нарушения, которые выполнялись, это санитарные нормы на сегодняшний день, это н- э, невыдача квитків.
Активісти з Вишневого проаналізували, що по Києву тариф нижчий майже утричі, ніж поза столицею. Через відсутність альтернативи на приміських напрямках перевізники з легкістю дозволяють собі такі маневри.
Якщо до нас не дослухаються і перевізники, і влада, то ми плануємо робити акції протесту і під КОДА, і під Кабінетом міністрів України.
В обладміністрації з непоступливими перевізниками вирішили боротися перевірками. За невидачу квитків чи брудний салон штрафують, проте не відкидають можливості знову сісти за стіл переговорів. Ігор Бондаренко, Владислав Кононенко, спецкор два плюс два.
Фотографія вбивці російського посла у Туреччині перемогла на World Press Photo. На світлині озброєний турецький поліцейський стоїть над тілом щойно застреленого дипломата Андрія Карлова. Автор знімка – співробітник агенції Associated Press Бурхан Озбілічі. Коли на прийомі в художній галереї у Анкарі дев'ятнадцятого грудня почалася стрілянина, фотограф з тридцятирічним досвідом роботи почав знімати замість того, щоб втікати. Його фото журі визнало найкращим серед вісімдесяти тисяч знімків. Загалом у конкурсі взяли участь понад п'ять тисяч фотографів зі ста двадцяти п'яти країн світу. Не завдяки, а всупереч українській диригентці Оксані Линів, які свого часу не прийняли до Львівської опери, гостинно відчинили двері одразу кілька європейських сцен. Нині Линів – головний диригент опери в австрійському Граці, але музикант знайшла час, щоби приїхати до Львова із виступом і вперше за часів незалежності на класичному симфонічному концерті у Львівській філармонії був аншлаг.
Оксана Линів усміхнена, але водночас і вимоглива. Каже, без дисципліни не буде якісного звучання.
Диригент мусить цінувати кожну хвилину своєї репетиції, тому що оркестр – це мій інструмент.
Її зброя – паличка, з нею увесь оркестр стає одним цілим, але іноді диригентський інструмент ранить до крові.
В Одесі я приткнула спочатку долоню паличкою, кров капала на партитуру, в Мюнхені руку поранила, потім один раз мені паличка вилетіла в глядацьку частину, я думала, що хтось принесе, поверне, ніхто не приніс, не повернув, забрали як трофей.
Оксана Линів з музичної династії.
Всі помітили, що вона якась, ну, цікава, як виглядає як диригент. І появилася пропозиція поступати на диригентський відділ. Це було тоді дуже незвично, бо жінка-диригент в той час це була абсолютно така професія, ще не звідана.
Та й зараз у світі не більше ста жінок-диригентів, відомих з десяток. Українка Оксана Линів виступала в Німеччині, Франції, працювала в Одеській опері, а нині головний диригент опери «Граца». Уперше цю австрійську сцену очолила жінка. У рідному Львові Оксана диригувала всього кілька разів.
Багато разів зверталася в Львівську оперу, що чи можна виступити, продиригувати ем, без гонорару, без якихось особливих умов. Завжди були дуже ем, такі флегматичні, скажімо так, реакції.
Це е, погана традиція в нашій країні. Коли е, старі метри розставляють локті і кажуть, ти хто там молода чи ти молодий, тобі дорога тут ще поки що заказана.
Два роки Оксана Линів шукала місце в своєму щільному графіку, аби виступити у Львові. За три дні до виступу усі квитки було продано. У філармонії кажуть, для класичного симфонічного оркестру це справжній успіх. Люди з великою цікавістю ідуть подивитись на землячку, яка прославилася у світі. З Оксаниного рідного міста Броди до Львова приїхав аж цілий автобус глядачів. Програму для симфонічного оркестру «Інсо Львів» Оксана обирала сама.
На сцені поруч з Оксаною ще одна світова знаменитість – музикант і викладач Олександр Земцов, вражений колегою.
Прекрасный дирижер, прекрасный музыкант. И то, что она сейчас получила такую ведущую позицию в Грации, это, это, я считаю, все украинцы должны гордиться.
Щастить тому, хто на це заслуговує, каже Оксана Линів. Навіть на найменшому концерті викладається на усі сто – і для публіки, і для себе. Бо знає, у залі її роботу може побачити і почути кастинг-директор, скажімо, Ла Скала. Наталка Волосацька, Олександр Бригадир, Львів, спецкор, два плюс два.
Світ побачив справжнє обличчя святого Валентина. Бразилійські науковці сфотографували його череп, що зберігають у римській базиліці Санта-Марія Космедін. А потім, завдяки комп'ютерним три де-технологіям, експерти відновили шар за шаром м'язи та шкіру. Судмедексперт Маркос Салес дійшов висновку, цитую, що голова належала чоловіку європеоїдної раси у віці близько п'ятдесяти п'яти років або більше. Над проектом відновлення обличчя святого команда працювала понад три місяці. Крижаний водоспад на Тернопільщині замерз найбільший в Україні рівнинний водоспад Джуринський. Його висота шістнадцять метрів і складається він із трьох каскадів. Крижана кірка вкрила майже увесь водоспад. Мороз утворив химерні бурульки та нарости із обледенілого снігу. Вода, яка стікала з шаленою швидкістю, якусь мить завмерла у дивовижних формах. Потужний потік води рідко коли замерзає, але незначне потепління. І вся та краса буде зруйнована за лічені години. Нині це все. Дякую, що довіряєте. Усім мирного завершення доби і до зустрічі традиційно надвечір наступного разу у вівторок, чотирнадцятого.